Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю. Неділю, у нас жара неймовірна. Друзі, так шкварить страшне. Зараз вже після обіду, десь коло 5-ї години, але все одно. Ми приїхали трошки на ставочок, нам ззаді аж десь далеко є ставочок, але тут стали під деревами трохи прохолодніше. Діти купаються в ставку, але ми не готові купатися. Бо ставок то є ставок, друзі. Ну, я таку чую намулу в ставку. Знаєте, така є намула. Коротше, я щось не готова в ставок лізти. Хоча там того року ми їхали, навіть з буміком купалися. <laughs> Але ми вже буміка відмивали, відмивали той намули. Коротше, я не ризикую. Ой, неділя, трошки виїхали, трошки забутися від тих господарств, від тих козів, від того всього. І зараз ще будемо їхати попри ліс. Я хочу заїхати ще в ліс, подивитися, чи є гриби. Бо я розумію, що жара жарою, але були і дощі, люди щось збирали. Хоч тако оком глянути, що є, може, якісь голубінки. Ну, голубінки це в нас, можна сказати, сироїжки, кажуть ще по-іншому. Коротше, я хочу глянути, що там є. А зараз трохи відпочинемо, посидимо під тими деревами і поїдемо далі. Ну що, друзі, ми заїхали в ліс. І я знайшла перші грибочки, зараз покажу, які. Це в нас є сироїжка, то, що я казала вам. Тобто голубінка, але вона вже стара і, певно, хробачлива. Не певно, точно, бо. Угу, червива, бачите. Добре. Далі. Фокусу нема. Так, далі, що я бачила? Ага. Маремуха. У мене також є маремуха, каже чоловік, що маремуху знайшов. Але вона, друзі, Ну, що так погано фокусує? Ніби ще не темно. Також червива, видно, що вона червива. Ну що, пішла жара, нема дощів. В тебе яка маремуха? А, молоденька.
Молоденька.
О, це добре. Ми беремо, друзі, такі маремухи нас. Чекайте, бо так погано фокусує. Тат, привітайся, до речі. Це маремуха. Зверху знімаємо шапочку. Тобто зчищуємо шапочку. І варимо, звичайно. Дивіться, як я вару, наприклад, гриби. Почистила, помила, зі солью добре вимила, вимила, вимила. Перекидаю в баняк, наливаю води, так, щоб повністю накривало. І воно закипить. Відколи воно закипає, я засікаю годину часу. Годину часу вару. Будь-які отакі сироїжки, ці маремушки. Це я вару. А опеньки або підпеньки, ну, хто як знає. Все так само, тільки вару 2 години. Все 2 години варила підпеньки. Бо щось так, я не знаю. А от такі во всякі. Чекайте, бо я тут йду, говорю, а тут чих-чих-чих очима. А такі во всякі голубінка. Як вони називаються? Літні мається на увазі. Вару голубінка. Годину часу. Голубінка, тато, але червива. Бачите? Червива. Це ні. Угу. Або хробачлива, або червива.
Коротше, з хробачками.
Так, коротше, з хробачками. Що в тебе? Також голубінка?
Ага.
Червива? Ну, жара пішла. А вон голубінка, дивись.
Багато є.
Ну, молоденькі голубінки. А ми не маємо нічого, ні ножика не маємо. Червива. Дивіться, кожна єдна, друзі, червива.
Та бо вже жара пішла.
Ну. Коротше, що, гриби є, але червиві. А правдиві, то я не знаю. Ну, правдиві у нас або білий гриб кажуть. Це треба довго ходити, далеко ходити.
О, маремуха.
Маремуха. Треба довго, далеко ходити, щоб знайти. В нас нема так масово білих грибів. У нас саме більше то маремухи, сироїжки. Що в тебе? Щось знайшов. Також хробачлива, бачите. Маслюки.
Козарі або підберезники по-іншому. Козаки. Козаки — це такі самі, як козарі, тільки червона шапочка, тобто така оранжева більше. У нас такі гриби тут переважають в наших лісах. А правдивих треба пошукати. Або підгриби. Підгриб такий самий, як правдивий, тільки він набагато більший. І правдивий з середини, ну тобто знизу шапочки є білий, а підгриб він буде жовтий. І він буде набагато більший, такий масивніший. Це підгриб. Вон є голубінки, тат. Тут двоє. Подивись. Хробочливі, ну. Та й таке во, та й таке во, друзі. Ну що, друзі, поїхали, подивилися. Знаєте що, в лісі набагато прохолодніше, бо така тепер жара. Така жара неймовірна, що не знаю. Спасаєшся тими водами. Чим більше їх п'єш, тим більше хочеш пити. Я не знаю, чого так. Водою не спасаєшся. Але тако заїхали в ліс, набагато прохолодніше. Навіть подихати свіжим повітрям приємно. Приємно і легше. <laughs> Та й будемо вертатися додому, що? Подивилися за грибами. Знайшли, правда, підберезника такого маленького одного, що не був червивий. Але ну що б нам одного брали, там варили його годину часу, а там що буде. Так що його лишили і все. І зробили висновок, що гриби червиві. Може, як піде дощик, може нові вилізуть. У нас, до речі, має бути на другий тиждень вже дощ передають. Так що може буде прохолодніше і може вилізуть нові грибочки, які не будуть червиві, бо ті вже всі почервивіли. <laughs> Тільки щоб був час, я би пішла, я дуже люблю до лісу йти і збирати гриби, я дуже люблю. То моя релаксація. Чоловік любить на рибу, я люблю до лісу по гриби. То би трохи назбирали. Та й усе, ось така неділя в мене була. Ось така неділя. Сьогодні нікуди не їхали, бо фактично і що ми не планували сьогодні. Ну як? Я планувала кудись поїхати, але далеко ні, бо така жара, не годен в тій машині їхати. У нас нема кондиціонера, щоб було, знаєте, приємно, холодно. О, Артур сьогодні також поїхав десь на велосипеді. Навіть не знаю, де він поїхав, десь якісь мандри поїхав. Якийсь свій маршрут мав. Та й все. Та ми з татом прокаталися трошки на ставочок, трошки до лісу, та й вертаємося додому.
Денис вдома.
Та Денис вдома на господарці. Все. Та, вчора такий в мене був бум на цьому, на каналі. Всі так багато писали за Артура, за його волосся, всі так переймаються.
Ні одної людини я не заблокувала. Ні одної. Всі коментарі перечитала, відповіла, кому хотіла. Ну, з ким довго спілкуюся, то я буду відповідати, друзі. У мене тепер ще, до речі, ну, гарно так стартануло, і підписники набираються, нові люди підключаються. Але я казала вже, що, ну, на кожен коментар я не зможу буду відповідати, бо я вчора тільки до 12:30 сиділа і відповідала всім. Так що прошу вибачення, кому не відповіла. З тим, з ким я спілкуюся вже довго, багато часу, з тими людьми, ну, бачу по назві, хто мені пише, то я буду спілкуватися, буду відповідати. А вже всіх нових, хто підключається, ну, пробачте, я прочитаю, я пролайкаю ваші коментарі, але відповідати, на жаль, не годен, бо то треба цілий день сидіти і відповідати. О, багато були раді, що він постриг волосся. Багато були такі нераді. Багато якісь такі стандарти мають в себе в голові, не знаю, у вас такі стандарти, ну, <laughs> людей, що довге волосся хлопцеві не йде. Ну, вибачте мені, а коротке волосся йде дівчині? Жіночки старші, всі мають коротке волосся. Ну, вас це робить як? Вже тоді не дівчиною, а виходить хлопцем. Ну, що це за стандарти? Якщо <laughs> дівчина має мати довге волосся, хлопець має коротке мати. Ну, це такі застарілі ваші стандарти, якщо чесно, то. А, до речі, він відпускати буде волосся, він ж не буде ходити постійно з коротким стрижкою. Він зараз постригся, в нього такий був настрій, він хотів, запланував, йому жарко і він цей. Але на подальшому він планує мати довге волосся, бо йому це подобається. А я тільки за, боже, я мама, я підтримую в будь-якому випадку, чи коротке, чи довге, чи з татуїровками, чи з пірсингом, чи з ким-небудь. <laughs> Кожен з нас це є особистість. Кожен має свої якісь стандарти, кожен що хоче, те й робить своїм організмом, своїм тілом. Ну і це якось смішно нав'язувати стандарти людині. Ну так, відповіла в загальному. Так, і ще. Сьогодні не блокувала, але в подальшому я буду блокувати. Не пробачайте мені, як хочете. Я буду блокувати. Все, всіх обняла, всіх люблю. Усім па-па, щасливо.